Шалом, це Славко, цей чесний німецький блогер питається, що робиться, каже, що я не можу нанести ситуацію на карту. Оцей вузол траншей, ви вже знаєте, оце Новопрокопівка, каже, що робиться, що наносить. І чим ми йому можемо допомогти, ви бачите, що важко. Ось ситуація пожеж, оце погана Новопрокопівка, оце Вербова, оце от, знаєте, Крива Балка, оце цей вила, оце дорога коса. Зараз ми вам все це покажемо на карті, наскільки бачите, що на захід від Вербова, Новопрокопівки і туди от до Копанів є пожежі, є пожежі в самій Новопрокопівці, за Новопрокопівкою, є от на південь від Вербового, на північ від Вербового. Це все от сліди активних бойових дій. Якщо ми це все побачимо на карту, то бачимо, що є вогнище тут, є вогнище тут, є вогнище тут, є вогнище тут. І в цілому от ті люди, котрі так от песимістично знов відкинули карту, можливо, і мають рацію. Треба сказати, що все-таки контратаки противника є, і за них ми детально не знаємо. А позаяк для нас те, що всі тонуть в інформації, це лише привід поговорити за цю інформацію. Чим треба скористатися? От, наприклад, що вам дає інформація, ось тут є другий міст через річку Конка, що там коло нього якийсь бій. Абсолютно нічого це не говорить, тому що ми не знаємо ніяких подробиць, не знаємо тенденцій, але в якості оцих от трендів активності України в плавнях, ви знаєте, попереджень російських за накопичення сил українських, і тут ви знаєте, що поганий зв'язок з окупованими територіями в цьому районі, що він таки блокується. Ясно, що це може бути частиною якихось подій. Це просто треба собі відмітити і тримати в пам'яті. Інша справа, ця карта пожеж, це зараз це єдине об'єктивне, на чому ми можемо полягати в цьому, що бої ведуться по широкому периметру і в глибину також, що значна глибина поля боя, що є ділянки, де противник лишився, є ділянки, котрі обробляє Україна вглиб. Ну, ми про це поговоримо за ефективність української артилерії. Така от інформація важлива, хоча з нею важче розібратися. А це просто я вам хочу показати за зернову угоду, хто на ній піднімався. Оце орієнтована собівартість зерна, оце ціни на пшеницю нижче собівартості, оце от ділянка чинності зернової угоди. Як ви бачите, що зернова угода нікому, крім великих трейдерів, ніякої користі не принесла. Тому що ви бачите, є і падіння світових цін на пшеницю, є, як ви бачите, абсолютно невигідна для українців ситуація.
І є ф'ючерси на пшеницю, так що дарма ми переймаємо. Чим менше цієї пшениці попаде за кордон, тим менше нам платити відшкодування за ПДВ для великих торгівців, тому що наші фермери все одно нічим там не покористуються, щоб ви розуміли. А тепер ми поговоримо ще за кілька сортів інформації. От чому, на яку інформацію з джерела Збройних сил України слід нашого штабу посилатися, слід її вивчати і як, а до якої треба менше уваги приділяти. Оце от статистика, ці графіки за даними Збройних сил України. Єдине, чим ми тут можемо скористатися, чи пам'ятаєте пік бойових дій навколо Бахмуту, цього і спадінь, що ми середнього рівню не досягли. Ви бачите, що от є середній рівень російських втрат, і ми десь тримаємося, що цей весь наступ не призвів до, що цей матеріал шлях, котрий веде Україна, він не призвів до зростання людських втрат навіть за даними Збройних сил України. Ясно, що вони тут вказують зростання втрат, ви самі бачили, по реактивних системах залпового огня, по танках дають скачок по артилерії величезний, вони вказують, до чого ми ще повернемося, але втрати живої сили константні, принаймні не змогли українці витягти їх на розмін, витягти їх на нищення живої сили. Це от єдине, власне, чим можна скористатися з такого графіку. Ось, начебто, хороша робота, ви бачите, те вказує те операції в днях, відсотки по операціях по періодах війни і втрати. Якби отаке от перерахувати за Оріксом або за Варспотінгом, це була б дуже хороша статистика, бо тут і періоди операції є хорошо, видна втрата, відносна втрата тих чи інших видів озброєнь, людських сил, це можна пов'язати все з характером бойових дій, але вона базується на геть недостовірній українській офіційній статистиці. Тому скористатися цим навіть з точки зору відносної ефективності відносного КПД різних періодів, ну, навіть є з територією все, але я скажу, що важко. Мені от довіряти українській статистиці важко. І тому тут от дуже велика, дуже сильно зроблена робота нашого ісландського приятеля котрогось, але скористатися нею ми просто не можемо. Ми не готові повірити в ці показники. Хоча от за цим принципом зробити на більш достовірних, на більш нейтральних даних таблицю, шкода, що у мене от нема часу, нема можливості, це була би прекрасна робота. Але наш сам ісландський приятель, він не втрачає впевненості. От треба показати його приклад хорошої роботи на Оріксом. Ви бачите, він користується Оріксом, і прекрасна робота.
Співвідношення російських та українських втрат спорядження. Бачите, розкішна та сама періодизація, ну, все, що ми хотіли дізнатися, є, от те, що я вам показував, є тут та сама періодизація по місяцях, і на достовірній об'єктивній статистиці ми цілком можемо бачити по місяцям співвідношення втрат. Правда, тут до 9 вересня він робив, але останній період цих от боїв літніх нема, але тут достатньо є, слухайте, тут ось десь, от, власне, тут, о, починається, ви бачите, пік, отак стабільно було, і пік зростання втрат техніки російської, втрати в перших днях наступу, українське спорядження, знову константні втрати, знову перехід на константні втрати, ймовірно, так само вони далі константно і йдуть, оці втрати. Це, в принципі, хороший графік і на достовірній інформації. Це цілком з нього можна користатися. Не все нас тут, в принципі, влаштовує, але, ну, бачу, що такі ж піки були. Тому що ці от значно більш заощадливі втрати в умовах українського наступу вказують про те, що і техніки менше, і в тих, і в других в тому числі. Але за це ми ще зараз поговоримо. І тут от суто приємно одну хочу показати картинку Святая Джавеліна. Вона мені дуже подобається. Це втрати техніки, втрати бойової техніки, втрати танків в різних війнах. Тут трошки я би оцю схему би його поміняв би. Він виходить з не тих витичних танків. Я вирахував так, 800 танків було в Україні на початок війни, 800 танків дав Захід, 1600 танків, 600 танків знищено у нас, ну більше 650, і значить лишається у нас не 800, а десь 950 тисяча танків без зарахування російських трофеїв в тій мірі, в якій вони використовуються і як вони використовуються, чи цілі вони йдуть в підрозділи, чи йдуть на канібалізацію, на ремонт, на запчастини. Отож, бачите, що неповні дані, вони не дають статистиці розгорнутися. Тому оце ви маєте змінити для себе цю статистику. Але далі дуже-дуже цікаво. Це втрати бронетехніки радянської в часі Курської битви, знаєте, операції, це цікаво. Іранські втрати в війні, ірано-іракські 2100, іракські втрати доведені в ірано-іракській війні. Оце Орікс нам дає, Йом-Кіпур війна, ви бачили, була втрата 2200. Ось втрати за Орікса. Ми вже перевищили за інтенсивністю танкових боїв втрат танків російських і Йом-Кіпур війну, і ірано-іракську. Ви бачите, це дуже хороший показник. І тут далі йдуть різні оці, це втрати Ірака в операції Desert Storm. Ну, вони просто тоді втікли, розумієте, вони кинули техніку і втікли. Ці ж, на жаль, втікали тільки на початку війни. Оце от Корректировка Орікса з можливими цими, корректировка Орікса з всіма можливими натяжками, це як ми хочемо бачити російські втрати. І це втрати, вказані нашим героїчним Міністерством оборони субстанції, це офіційні наші втрати. Ну, в принципі, вони, ну, це не те, що нас дурять, а просто помітили, вважають, що вражені, і записують собі. Це така нормальна військова статистика, як Кессельрінг казав, каже, льотчика, сообщившего еще об одном сбитом, говорит, самолете, я предам суду военного трибунала. Ну, він на цьому розумівся, на статистиці втрат. Тому ви бачите, наскільки от це приклад того, що наскільки офіційні українські втрати можуть служити лише десь для відносної статистики, лише там, де вони порівнюються з іншими такими ж відносними даними. А тепер найприємніше для нас всіх, те, що ми говорили, це от так, як можна скористатися даними офіційними нашого Міністерства оборони, нашого Генштабу. Це статистика, це загальна статистика і за останній період. Власне, на який тут у нас на 9 вересня. Пам'ятаєте, ми говорили, чому ротні опорні пункти, ще раз вам покажу, от чому цей от ротний опорний пункт до сих пір у нас числиться в нічиїй землі і, ймовірно, в невзятих. Нам на це допоможе оця от статистика. Ви бачите, якщо по накопиченню противника загальні удари наносилися 57%, то на даний момент ви бачите, що скоротилися. Скоротилися, бо це візуально, тут не перераховано відсотки, ви бачите, як скоротилася доля ударів по скупченню ворога, живої сили. І як зросла доля контрбатарейної боротьби. Якщо це вели вогонь по артилерійським, ну ясно, противник напирав, і треба було з цим щось делать. І от зараз, як тільки змінилася статистика ударів контрбатарейних, було 15%, зараз ви бачите, наскільки воно змінилося, не буду рахувати, ну за 30%. І так само тут впало десь з 57, може десь до 30%. Це умовно, ви просто самі можете перерахувати по кількості ударів. Так само удари по командних центрах. Власне, як тільки почала Україна нав'язувати свою волю у війні, спробувала нав'язати свою волю, ви знаєте, в морській стратегії, в повітряній це вдалося краще, ніж в сухопутній, так зразу зросла доля ударів по командних центрах. Це от удари по складах, помаранчевеньке, це по засобах ведення електронної війни. От бачите, тут от На початку менша була статистика ударів по засобах ведення електронної війни, зараз вони збільшилися. Я б сказав, що треба було брати ще і... Ну, тут от нема статистики за життя ударів дронами, там десь була, я її бачив, але я її не підготував до сьогоднішнього сюжету, то активність дронів по ворожій артилерії каже, що десь 90 артсистем було знищено українськими дронами ворога. Там не ясно за який період. Це, в принципі, свідчення. І це от ви бачите, що от неприємно кількість артилерійських ударів як героїчно починали, і як потихеньку на, ну тут початок вересня, як почала спадати кількість артилерійських ударів, що цілком можливо, що холера, що не так у нас із боєприпасами. Хоча тут я скажу, що от іде пік, і знову таки, ну, принаймні картину ми змогли бачити, скільки інформації довелось перелопатити, щоб ми змогли зрозуміти, що з оцим от опорником не так, ротним, чому його так важко взяти і чому вони все-таки в цьому напрямку, ймовірно, з опорою на нього, поширюють свої кляті атаки. Тепер поговоримо за кількісні втрати артилерії. Розумієте, що нас цікаво, от чим ми заплатили? Ми вже рахували, що 51 проти 18 САУ, але, власне, що втратили ми, які САУ? От ми заплатили 4 одиниці гвоздики, 2 одиниці акації, 3 одиниці М109, 3 одиниці АС-90, що для нас дуже погано, і 2 одиниці Цезаря. Це значить 5 і 3, 8 одиниць сучасних артсистем. На що ми їх розміняли? Отак от дивитися, на що ми їх розміняли. Все-таки непогано. 12 гіацинтів. На гіацинтах вони зараз дуже багато і тягнуть, тому що дальнобойна система для ведення контрбатарейної боротьби. 12 гіацинтів, 4 гвоздики, 9 акацій. Ну це таке мелкий скот теж дає навоз. 2 піони, 2 тюльпани. Ну що я можу сказати? В принципі, вони активно полюють за нашими новітніми системами, і воно виглядає, як сказати, переможно, але не райдужно. Треба сказати, що так от розміняти 8 якісних артсистем на що тут? На 12 гіацинтів. Треба подивитися, що по буксируємій артилерії, може там буде трошки краще. Може ми додали чогось. Буксируємо ми втратили 2 М777.
Один наш гіацинт буксируємий, ну, дві Д-20 їм уже Господь, як це сказати, вже і Бог велів. Зажилися вони на світі. Але інше, ви помітили, що М119 не попадають під роздачу. Невже настільки, от просто мене тут уже суто таке от немотивироване любопытство. Невже от М119 так мало попадають під роздачу, що настільки от
Та нету їх уже.
Да є вони, М119 наші всі на службі, нема втрат. Вони або не достають по дальності десь, або їх якось використовують, або їх противник. Не знаю, мені загадка малих втрат 105-мм артсистем українських, переданих Заходом, мене просто пече. Воно великої цінності немає, але допікає своєю загадковістю ця загадка. Але повернемося. На що ми це все розміняли, наші дві М777, я скажу, ну, Д-30 це таке. Ну, мста добре, 7 одиниць мсти буксируємо, це хорошо. Власне, щоб не мста, я скажу, і тоді ж треба було, ми забули додати 10 одиниць мста. В принципі, що 10 одиниць мста, в принципі, покривають втрати наших самоходок кращих. Це я трохи втомився, у нас просто за сьогодні кіносезон, і це я спішу відбарабанить, щоб нарешті зосередитися на особистому житті. Так що цілком непогано, ви бачите, ми воюємо, і ви, сподіваюсь, з цього сюжету отримали інформацію, як треба аналізувати ті чи інші джерела, що в них важливіше, що менш важливіше. І головне, ми з вами змогли розглянути, як змінилася оце статистика дій нашої артилерії в обороні. От тут я статистиці з нашої офіційній української цілком довірю. І як змінилася статистика дій нашої артилерії в наступі. Сподіваюсь, вас все це задовільнить. Що не задовільнило, питайте, я охоче вам всім відповідь. Лайкайте, поширюйте. Ася сказала, що ми дуже вдячні тим людям, які нам сьогодні допомогли, які нам задонатили. І ви не смійтеся, ми дуже вдячні тій людині, яка задонатила 10 гривень. Бо повірте мені, дуже часто задонатити 10 гривень важче, ніж тисячу. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні, бо треба, щоб люди все це все-таки бачили.